Усім привіт! І з вами Marina Aldon, і це «Історії для дорослих». Нині ми поговоримо про людину-легенду, найбільшого патріота України усіх часів, провідника ОУН Степана Бандеру. Чому Росія очорнила його ім'я? Чому вигадала про нього стільки страшних міфів? Чому врешті-решт убила? Чому досі дезінформація про Бандеру не припиняється? Чому він, син священника, жив за принципом не 10, а 11 заповідей? Якою ж була ця 11-та заповідь? Про це ми нині і поговоримо. Але перед тим підпишіться на канал, аби не пропустити нові відео. І напишіть у коментарях, про кого вам ще хотілося б почути. Немає сенсу переповідати історію життя Степана Бандери. Я вже це робила і посилання залишу у описі до цього відео. Ми про нього знаємо ніби й багато, але в той же час дуже мало, принаймні недостатньо, аби вся Україна розуміла, наскільки сильно любила ця людина рідну землю. І тут, можливо, певну роль зіграло і саме прізвище провідного українського діяча. Іспанською Бандера – це знамено, хоругва, стяг, прапор. Але ж наш ріднесенький Степанко був українцем. Так, але зі священницької родини. А за священником завжди носили у церквах хоругви. Можливо, це й вплинуло на те, що коли Австрійська імперія, до складу якої входила і Галичина, вирішила дати людям прізвища, родина Бандер отримала саме таке. Очевидно, церковні діячі були в цій родині не одне покоління, бо сім'я Степана Бандери не була бідною, мала на ті часи гарну хату. І хоч діти росли без матері, яка рано померла, та потреби в чомусь матеріальному не мали. Бандеру старому Угринові на Івано-Франківщині люди згадують із теплом, незважаючи на всі ярлики, які навішала Росія на це сімейство. Отже, так і прожив Степан зі своїм прізвищем під знаменом боротьби за Україну. Так його ім'я є символом незламності нашого народу і після його смерті, навіть через багато десятиліть.
Наполегливість – основна риса характеру. Боротьба з трьома режимами. Степан Бандера був сильним духом із маленького. У дитинстві він втикав собі голки під нігті, шмагав свою спину ременями до крові. Чому? Для чого? Хіба це нормально, запитаєте ви? Садомазохіст чи що? Та як казав він сам, таким чином хлопчина готував себе до катувань. Адже з маленького взяв собі за мету боротися за незалежність України і знав, що омріяна свобода не дасться нашій землі без крові і треба бути готовим до всього. Так і сталося, бо ж потерпав Степан Бандера в процесі життя не від одного, а від цілих трьох режимів. Спочатку польського, відтак німецького, а далі російського. Польський режим, до слова, засудив Бандеру до смертної кари за вбивство міністра внутрішніх справ Броніслава Пєрацького. Утім, далі вирок було замінено на довічне ув'язнення. Суд відбувався двічі – у Варшаві та у Львові. Німці також тримали Степана Бандеру у в'язниці через акт проголошення у Львові української державності 30 червня 1941 року. У німецьких тюрмах він просидів до грудня 1944 року. Тоді його відпустили під домашній арешт. Аж 1 лютого 1945 року Степану разом із родиною під час авіаційних бомбардувань вдалося утекти з-під нагляду у Австрію. Але цього ж року він уже перебував під пильним наглядом найжорстокішого режиму усіх часів – російського. Саме комуняки організували вбивство Бандери Богданом Сташинським. І здійснити це вдалося, щоправда, за різними джерелами, чи то з 9-го, чи то взагалі з 15-го разу. Тому Степан Бандера, хоч і не був пророком, але добре знав, до чого готуватися з дитинства, і його самотиранію можна зрозуміти. Жінки у житті Степана Бандери. Худорлявий парубок зі зростом 1,62 м не користувався серед представниць протилежної статі шаленим попитом. Часто його залицяння до красунь закінчувалися невдачею. Утім, Степан мав сильний характер і вмів знайти в собі сили іти далі і знову шукати любов.
Першим коханням провідника ОУН була дівчина з сусіднього села Юлія Якимович. Стосунки не склалися, і навіть каральні органи Московії не змогли точно дізнатися, чи все ж між молодими людьми було щось романтичне. На початку 30-х років Бандера закохався у красуню Анну Чемеровську, але вона обрала іншого оунівця Ярослава Барановського і з ним і одружилася. А коли німці вбили Ярослава, жінка вирішила, що це справа рук Бандери, і відкрито його в цьому звинувачувала. Коли ОУН поділилася на бандерівську і мельниківську гілку, це навіть між ними стало яблуком розбрату. Законною дружиною Степана Бандери стала Ярослава Опарівська. Пара одружилася у 1940 році. Весілля святкували у Кракові, та на нього запросили лише кількох друзів. На 2 тижні молодята поїхали у весільну подорож до Варшави. У 1941 році народилася старша донька Наталя. Та зразу після цього Степана арештували німці. У 1944 році народився син Андрій, а у 1947 році ще одна донька Леся. Хто такий Матвій Пардон? Степан Бандера вмів не лише на словах любити Україну, він усе своє життя поставив на вівтар служіння саме їй, але при цьому талантів у славетного українця було багато. Його колеги з пластових часів пригадували, що попри низенький зріст і фізичні дані далекі від атлетичних, Степан захоплювався баскетболом, легкою атлетикою і перш за все був любителем пішого туризму. Окрім того, іще юний Бандера умів робити гроші, не друкувати, а саме заробляти. Ще в пласті, щоб забезпечити притік фінансів, він організував виготовлення популярних тоді срібних комірцевих піджачних значків із пластовою символікою. Для української спілки «Народна торгівля» пластуни пакували цинамон, організували вистави із продажем квитків. У підсумку Бандері вдалося купити портативний кінотеатр, аби демонструвати широкому загалові короткометражні фільми.
Крутився він як міг, і щоб знайти гроші для ОУН, і вмів знайти вихід із будь-якої складної ситуації. Комерційний талант завжди приходив на допомогу. А ще Степан мав хист до журналістики, добре писав, видавав газети, у студентські роки навіть публікував колонку політичної сатири у часописі «Гордість нації», яку підписував псевдонімом Матвій Пардон. Ще провідник ОУН був талановитим актором. До першого арешту у 1934 році Бандеру з десяток разів арештовувала поліція, але уникнути розправи допомагали, зокрема, і акторські здібності. Тоді, як пише Володимир Скоростецький, кореспондент «Армія Інформ», у 1931 році оунівці у центрі Львова застрелили Євгена Бережницького, поліцейського доносчика. Влада затримала сотні українських студентів, зокрема і Бандеру. На першому допиті його запитали, чи знає він, за що його арештовано. Степан лише знизав плечима, мовляв, звідки йому це знати? Тоді його поінформували, що ось українці замордували порядну людину Бережницького. Степан із удаваним задоволенням сплеснув долонями і з усмішкою висловив свою думку. То мусили бути мурові хлопаки. Ви знаєте, що то був за хрунь? Із допиту Бандеру відпустили, згадує сучасник. Натомість чимало перестрашених студентів допитували цілими тижнями. Головний російський міф про Бандеру. Одним із основних міфів радянської влади та й сучасної Росії про Степана Бандеру є його співпраця з німецькими нацистами. Але це неправда. Так, він сподівався отримати підтримку від Німеччини у питанні здобуття Україною незалежності і звільнення від будь-якої окупації. Утім, німців це не влаштовувало, бо гітлерівська армія і сама бажала підкорити собі усю Європу. Тож практично усю Другу світову війну Бандера провів у тюрмах, у які посадили його ті ж німці. Вони ж стратили багато членів родини Степана, ті, що уціліли, згодом стали жертвами комуняк. Володимир Скоростецький написав про Бандеру цікаві слова.
Попри незговірливість із нацистських затінків йому вдалося вийти живим. Ті, хто обробляли Бандеру і намагалися схилити його до співпраці, характеризують особу провідника як незручний, упертий і фанатичний львів'янин, що ненавидить так само і росіян, і німців. Не секрет, що московити у всі часи вміли творити брехливі пропагандистські картинки для зомбоящиків і газет. Нині ця робота, звісно, кипить. Тож німецький військовий, якого сучасна російська пропаганда уперто видає за Бандеру, цілковито реальний історичний персонаж. Тевтонця звали Рейнхард Геллер. Звісно, рисами обличчя він дещо нагадує Бандеру, але не більше. У житті вони ніколи не пересікалися. І поки Степан Бандера сидів у гітлерівських тюрмах, Рейнхард на посаді вищого офіцера Вермахту очолював відділ сухопутні війська противника на Сході. Ось, власне, і вся історія, з якої стараннями ворожої пропаганди роздуто чи не найбільший фейк про нашого героїчного земляка. 11-та заповідь Бандери. Як син священника, Степан Бандера добре знав, що заповідей у християнстві існує 10, але він мав і 11-ту, і вона була для нього головною. Як гадаєте, як вона звучить? Ви її точно чули. І це Україна понад усе. Цим самим принципом великий українець керувався до самої смерті. Священник, що сповідував Степана в тюрмі, залишив про нього досить цікаві рядки. Цитую: «Був побожний, прагнув наполягати на своєму, Україну підносив над усе. Йому оголосили вирок, смертну кару, згодом замінену на довічне ув'язнення. І він вигукнув: «Хай живе Україна!» Бандера тоді мав 26 років. Ось такий це був молодик. Його богом була Україна, зазначив священник. Історик Борис Сидоренко зауважував, Бандера, якого ще величають провідником нації, тобто тим, кому належить провідна роль у визвольній боротьбі українців Проти загарбників, будучи глибоко віруючою людиною, визначив для себе для проводу такі головні орієнтири – Бог, душа, духовність, ідея. Справді, національна ідея давала Степану сили рухатися вперед, долати перепони і боротися за українську незалежність навіть далеко від рідної домівки у ті часи, коли наша держава перебувала під страшною російсько-комуняцькою окупацією. Він говорив: і прийде час, коли один скаже «Слава Україні!», а мільйони відповідатимуть «Героям слава!». Час настав. Нині ці слова не лише стали офіційним вітанням в українській армії, їх знає кожна дитина і скандує весь світ. Бандера мав ще одне гасло проти окупантів – «Слава нації! Смерть ворогам!». Залишається додати єдине, що всі слова нашого славного героя виявилися пророчими, тож і це неодмінно збудеться. Недарма він колись казав: життя треба прожити так, щоб після твоєї смерті вороги боялися тебе ще кілька поколінь. І він його прожив саме так. У мене на сьогодні все. Любіть Україну! Якщо сподобалося відео, ставте вподобайку і підписуйтесь на канал. І пишіть у коментарі, про що б ви хотіли, аби я зняла наступне відео. Бувайте!